Коли наступного разу хтось щось скаже, що тебе зачепить, не поспішай відповідати. Вдихни. Запитай себе, що я зараз захищаю? Свою гідність чи своє его? Часто ми реагуємо не тому, що нас образили, а тому, що зачепили наш образ, той, який ми самі створили. І коли ми вчимося відпускати цей образ, нам більше нема на що реагувати. Іноді спокій – це теж відповідь. Іноді мовчання – наймудріше слово. Іноді просто вийти з розмови – це найкраще, що можна зробити для своєї психіки. Бо не все, що потребує реакції, заслуговує її. Юнг казав, як важко досягти спокійного погляду посеред власних емоцій. Але саме цей шлях і є шлях зрілості.